Десяте, десяте і о десятій десять були неймовірні ворота долі, під час яких я мріяла замовити дещо надзвичайне, нове у коханні, у кар'єрі, дзеркальна дата. І саме в цей час Росія бомбила Україну. І, звичайно, у цей час не лише я не змріяла дещо нове. Вся Україна знала про цю дату чи не знала про цей час, молила про одне, аби припинився цей обстріл, напад, настав мир і обов'язкова перемога України над російською агресією. Надзвичайно те, що ми спостерігаємо зараз у світі. І я, і ви бажали, аби наші рідні, наші друзі і уся Україна залишилися в живих, непошкодженими. І най так буде у цей чарівний час. Вони спонукали нас мріяти єдино, загадати єдине бажання у цей час. Це значить, що усе буде Україна, усе буде перемога. Я тут у Словенії бачу, як мої друзі, колеги відміняють роботу, бо вони просто не здатні зараз працювати з людьми у мирному руслі, вони зараз у великій жалобі, і їм дуже важко, це великі сльози і переживання за всіх тих, хто там. Тримаймося, усе буде Україна. Ми замовили Богу велике єдине бажання – мир і перемога України над Росією.